Ганебно і неприпустимо. Скандал зі сценкою на шкільному святі набирає обертів. На День закоханих у столичній школі старшокласники поставили сценку, де юнак у військовій формі з написом ТЦК на спині виходить на сцену і його з кулака збивають з ніг, а потім за ноги витягують за куліси. Це відео потрапило у соцмережі і викликало шквал обурення. Міністр освіти назвав це ганебним і неприпустимим явищем. Він зателефонував директорці школи із вимогою провести внутрішнє розслідування. Директорка у соцмережі написала, що з себе вини не знімає, але про цю сценку не знала. Однак, каже, уже поплатилася педагогиня-організаторка, яка готувала свято. Вона написала заяву на звільнення. Учні, запевняє директорка, дуже патріотичні, і це було їхньою інтерпретацією перемоги України. У школі пообіцяли провести численні виховні години з учнями, і от сьогодні до них на розмову завітають військовослужбовці ТЦК. Також до школярів прийдуть правоохоронці. Скандальною сценкою зацікавилася ювенальна поліція.